Всіх вітаю, друзі! З вами Кіномозок. На екрани вийшов сьомий фільм у серії «Місія неможлива». І отже зараз я назву вам 5 причин його подивитися, дві з яких будуть очевидні, і розкажу про деякі недоліки, які фільм має. Тож сідайте зручніше, беріть попкорн і починаємо. Очевидна причина номер 1 – нова місія. Разом з такими фільмами, як «Форсаж» або кіновсесвіт Марвел, «Місія неможлива» є однією з найвідоміших франшиз у кінематографі. Не в останню чергу вона стала такою завдяки старанням Тома Круза, який від фільму до фільму позбавляє роботи дублерів, виконуючи різні трюки самостійно, а також є одним з продюсерів цієї серії. Тож, якщо ви є шанувальником роботи актора, або ж вам просто подобаються попередні фільми, то і нова стрічка неодмінно вам зайде. Очевидна причина номер 2 – екшен. В усіх, хто дивився хоча б один фільм серії, слова «Місія неможлива» відразу асоціюються з погонями, перестрілками, різноманітними шпигунськими примочками і тому подібним. Причому з кожним новим фільмом градус тільки підвищувався. Стрибки з парашутом? Будь ласка. Залізти на Бурдж-Халіфу? Не проблема. Злетіти разом з літаком, але за його бортом? Фігня. Ну і звісно, сьомий фільм не відстає від своїх попередників, підготувавши для глядачів неперевершене видовище. Хоча тут криється моя невелика претензія до фільму. А саме те, що стрибок Тома Круза на мотоциклі у прірву, який він, звісно ж, виконував сам, показали спершу в трейлері, а потім ще до прем'єри з'явилося відео, як його знімали. Натомість у самому фільмі є лише одна сцена, яка може скласти конкуренцію цьому трюку. Причина третя – Ітан та Грейс. Окрім вже добре знайомих персонажів в обличчі Ітана, Бенджі, Лютора та Ельзи, до касту нової картини приєдналося кілька новачків, серед яких Гейлі Етвіл у ролі загадкової викрадачки на ім'я Грейс, якщо вона справжня. І разом з Ітаном вона утворює дуже крутий тандем, спостерігати за яким, крім того, що цікаво, місцями ще й дуже весело, особливо під час оцих перегонів.
Looks like we lost them.
Причина четверта. Ставки підвищилися. У кожному новому фільмі Ітан та його команда стикаються з якоюсь новою загрозою, яка може перетворитися на катастрофу для всього світу. В цьому плані нічого нового, але якщо раніше Ітан міг довіряти хоча б своїм напарникам, то тепер абсолютно кожен може виявитися не тим, за кого себе видає, адже в гонитві за тим, що Ітан намагається знищити, в усіх є свої власні інтереси. Щоправда, на мою думку, цей аспект трохи не докрутили, бо після того, як пояснили, за чим саме полює Ітан та його загін, я думав, що скрізь будуть зрадники, його вороги прийматимуть подобу його друзів і таке інше. Але такого не сталося. Хоча не виключено, що це залишили для наступного фільму. Причина п'ята. Хай загинуть москалі, вороги прокляті. Ця причина міститиме спойлер до сюжету фільму, тому якщо ви ще його не бачили, додивіться відео після перегляду. Так от, фільм починається з того, як загадкова сутність, за якою ганятиметься Ітан, знищує кацапську субмарину, яку вони мали нахабство назвати Севастополь. Звісно, це не зрівняється з вибухом Кремля у четвертому фільмі, але я все одно отримав від цього моменту естетичне задоволення. Ба більше, коли Ітану сказали, що треба знайти цей Севастополь, він такий: «Севастополь? Регіон в Україні?» Цікаво також те, що на початку знімальна група справді хотіла зняти кілька сцен в Україні, але з відомих причин була змушена відмовитися від цієї ідеї. Цікаво, чи завітає все ж таки Ітан до України у восьмому фільмі? Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, який фільм ваш улюблений з серії. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. А якщо маєте бажання підтримати його розвиток, можете задонатити за QR-кодом або за посиланням, яке знайдете в описі цього відео.